Доброго дня, шановні українці! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Олімп», яке знаходиться в Черкаській області. Сьогодні разом з Миколою Степаненко, вітаю, Микола, трохи розкажемо про культури, які тут залишились, а це саме соняшник і кукурудза.
Доброго дня.
Наші озимі культури ми зібрали з наступними результатами. Озимий ріпак був тридцять три центнери з гектару, озимий ячмінь був дев'яносто два центнери з гектару і озима пшениця вісімдесят два центнери з гектару. Микол, на твій погляд, як ці результати в порівнянні з іншими господарствами даного регіону?
Ну, в залежності від е, інтенсивності технології, ячмінь в даному регіоні збирали в районі п'яти-семи з половиною тонн озимий. По пшениці в районі п'яти семи з половиною до восьми тонн збирали, по озимому ріпаку від двох з половиною до чотирьох тонн. Але по ріпаку багато втрутилися дощі, і ті господарства, які розпочали жнива перед дощами, вони відмічали характерну тенденцію, що з кожним дощем вони втрачали по п'ять, по десять відсотків врожаю ріпаку.
Ну, а дощі тут були серйозні?
Грози-, грозові були дощі.
Да. То могли ще чуть трошки краще отримати результати. Але на сьогодні маємо, що маємо, і результати ці непогані. Микола, давай поки розкажемо про культури, які залишились на даному полі. Це соняшник і кукурудза. Почнемо з соняшнику.
Розпочнемо з соняшника. Що стосується соняшника, захист був ґрунтове внесення Примекс три Т З Gold в нормі чотири з половиною літра на гектар. Потім на перше внесення був внесений фунгіцид ріст-регулятор Сетар в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар з додаванням Енжіо. У фазу зірочки був внесений фунгіцид Амістар Голд в нормі одна літра на гектар з додаванням інсектициду Енжіо нуль цілих три літра на гектар проти лускокрилих шкідників. Поглянемо на ро-, на рослини соняшника. Середній верхній ярус і кошик абсолютно чистий, відсутність по захворюваннях, що нам дає, е, надію на високі врожаї. На деяких рослинах нижнього ярусу вже пішло фізіологічне скидання листя. Е, вони вже не працюють на асиміляцію рослини, так як туди не добиває сонячні проміні. Посів знаходиться у різній такій стадії, деякі рослини вже відцвілися, деякі доцвітаються. Тому доцільність десикації в цьому році має високе таке і доцільне значення. Тому що в нас рік тяжкий, рік трохи нас зміщає по сроках, десь на три-дві неділі, в деяких регіонах на цілий місяць іде затримка зі збиранням врожаю, з його достиганням. Для того, щоб посіяти пшеницю в оптимальні умови, рекомендуємо По соняшнику проводити десикацію такими продуктами, як Реглон Air, Реглон Forte і Реглон Super. Чекаємо потужні максимальні врожаї з даної локації.
Чудово. Ну, а тепер пішли подивимося щодо нашої кукурудзи.
Пішли. На даному полі була використана ґрунтова схема із внесенням після посіву Premex три Gold в нормі три з половиною літри на гектар, а також посходовий використання страхового гербіцида Елюміс в нормі один сімдесят п'ять літра на гектар. Чому використовувався Елюміс? Тому що на даній ділянці був попередник соняшник, і ми відповідно розуміли, що Primextra Gold не буде контролювати падалицю соняшника. Ми вирішили використати дану схему на даній локації. Як бачимо, чудово на відмінно справилася, чисте абсолютно міжряддя. Фактично вже, якщо я не помиляюсь, сімдесят днів від сходів кукурузи пройшло. Прекрасно зарекомендувала дана схема в цьому році навіть в такі посушливі умови травня, початку червня місяця. Щодо інсектицидного захисту, на даній локації не використовувався інсектицид Ампліо, так як не було змоги господарства зайти із, вчасно по льоту метелика, по висококліресному оприскувачу ламалася кукурудза, тому вирішили не використовувати на даній локації інсектицид Ампліго.
Ну, а до чого це призведе і які ми отримаємо результати, згодом ми вам покажемо і розкажемо. На сьогодні я тобі дякую, Микола. І до зустрічі в полях.
До зустрічі!